Вітаю спільноту розумних птахівників. Продовжуємо тему качину, продовжуємо розглядати на доказових матеріалах і, як завжди, я буду називати, тому що мені дуже подобається ця праця, легко написана, зрозуміло. Праця Марини Іванівни Шкурко, дисертація на тему «Ефективність виробництва м'яса качок за чистопорідного розведення та гібридизації». Дисертація захищена в Сумах дві тисячі двадцять першого року, і я вибрала в ній все, що мене цікавило про муларди. Муларди. Сьогодні у нас дуже багато такого, чого би хотілося би обговорити, тому говоримо швиденько, і сьогодні буде найменше про мій досвід, найбільше про теорію вирощування мулардів. Так, в Україні з'явилася тенденція поступової заміни в селянських господарствах пекінських і мускусних качок на мулардів, які потрапляють до нас із-за кордону у вигляді інкубаційних яєць. Так. Ем, зразу наголошу на початку, всередині і в кінці. Муларди яєць не несуть. Мулардів можна виростити лише е, гібридним способом. Це ми дивимося, попереднє відео було повністю присвячено, як виростити муларда в себе на подвір'ї. Однак муларди потомства не дають, муларди яєць не дають, тому вони до нас потрапляють, знаєте, знову ж цікаво, поступової заміни в селянських, господарських, пекінських і мускусних качок на мулардів, які потрапляють до нас із-за кордону у вигляді інкубаційних яєць. Питання. Якщо муларди не дають своїх яєць, як до нас поступають у вигляді інкубаційних яєць? Це є моє питання, <laughs> можливо, ви там з ним розібралися, може з ним не розібралися. Однак, якщо я буду розуміти, що пекінські і мускусні качки прибувають на Україну у вигляді інкубаційних яєць, то це речення ми прочитаємо так. Але мускус, мулардів на яйця, як кажуть, не пропонувати. І в мене буде навіть цілий такий слайдик, прозірка окрема, де буде, я так і буду наполягати. Мулардів яєць не пропонувати. Мулард – це міжродовий гібрид, який вперше був отриманий у Франції шляхом схрещування спеціально відселекціонованих на поєднуваність батьківських ліній, мускусних і материнських ліній пекінських качок. Ми детально розглянули в попередньому відео це. В результаті схрещування гібридів повністю зникають недоліки обох видів фундаторів і збільшуються за рахунок гетерозису показники продуктивності молодняку при відгодівлі на м'ясо.
Муларди більш стійкі до багатьох інфекційних хвороб качок. Так. Скоростиглі. Так. Краще, ніж вихідні види птиці, оплачують корм м'ясної продукції. Так. У них, як і в пекінських качок, відсутній чітко виражений статевий диморфізм за живою масою. Ми знаємо про те, що качок не можна відрізнити у перші дні, хто це буде у нас, качур чи качка. Далі. Білі муларди кросу ес еф п'ятнадцять у дванадцять тижнів, це вісімдесят чотири доби, мають середню передзабійну живу вагу масу, живу масу у чотири кілограми двісті. За цей період, поки вона набере чотири двісті, на один кілограм приросту вони з'їдять два кілограма п'ятсот тридцять грам. Тоді як у вихідних лініях більші. Мускус з'їдає більше два сімдесят п'ять, пекінка два шістдесят. Мулард з'їдає там буквально на якихось там сто, сто п'ятдесят, двісті грам менше. Мулардів цього красу, цього кросу з однаковим успіхом можна вирощувати як з великими партіями в промислових умовах, так і нечисленними групами в присадибних господарствах. Далі ми читаємо. Їх м'ясо дуже смачне, темне на вигляд і нагадує смак яловичини. Десь я чита-, десь я читала і вже говорила в одному з ефірів, що на цих же ж текстах дисертації було написано, що м'ясо мулардів нагадує м'ясо бройлерів. Ну, не знаю, десь там навіть нагадує м'ясо дикої, дикої тварини, не знаю. Тут ми знаходимо, що нагадує смак яловичини. Не знаю, пробуйте кому що. Мені качка є качка. М'ясо мулардів можна жарити, тушити, коптити, консервувати, використовувати для фаршу і відбивних, оскільки воно більш пісне двадцять чотири — двадцять шість відсотків жиру, ніж у пекінських качок, там тридцять п'ять — тридцять вісім відсотків жиру. Погоджуюся, пекінки реально вони дуже жирні. Знову улюблене, так, вітчизняних інкубаційних яєць мулардів не пропонувати. Муларди безплідні, нездатні до розмноження. Муларди спокійні, чистоплотні, швидко ростуть, в них нежирне м'ясо. Не впевнена, що муларди спокійніші. Ні, не спокійніші. Для мене це такі притрушені качки, <laughs> хай Бог милує. Але муларди безплідні, не здатні до розмноження. Тому не читаємо, не ведемося і не замовляємо інкубаційних яєць мулардів. Замовляємо українську білу і білого мускуса. І матимемо прекрасних мулардів в себе на подвір'ї. Далі. Муларди з'явилися завдяки схрещенню мускусних качок і птиці інших порід свійської качки. Детальніше відео попереднє, результати вигулу, да? Вільного вигулу, і чи можна, я не знаю, як назву це відео, перезву його, щоб легше це все шукалося, чи можна вирощити муларда власними силами. Так ми це відео і назвемо. Дозвол, це таке схрещування мускусних качок і птиці інших порід качок дозволило отримати швидкорослих і великих особин зі світлим, довгастим дзьобом і темними очима. Подобається слово темними очима, може бути темно-сині, <laughs> темно-карі. Чесно, у очі мулардам не заглядала. Хто заглянув, напишіть. Тулуб має подовжену форму з великими крилами, ноги короткі, жовті. Хвіст невеликий і середньо розвинений. Самці і самки розрізняються між собою тільки масою в межах пів кілограма, і це мені не дуже подобається. Селезні мають тулуб сірого відтінку з темними крилами. Далі. Муларди відрізняються міцним здоров'ям, невибагливі до умов утримання. Для утримання їм необхідно закрите, комфортне приміщення площею один квадратний метр на три особини. Погоджуюся з цим, метр на три особини і про закрите приміщення. Ловити це неможливо. Ловити мулардів, хочете зняти кумедне відео, ну, таке, да, для приватних <laughs> переглядів, поставити, пришвидшити це, поставити цікаву музику, ну, ну реально взірвете інтернет. Просто ловіть мулардів в себе в садку, на подвір'ї і так далі. Плюсом для птахів буде галявина поруч із пташником, на якому вони зможуть пастися в пошуках корисних речовин. Вирощування качок в садку мені дуже подобається. Якщо садок старий, дерева закривають, і ці коршуни, не може вона їм стати такою дуже легкою здобиччю коршуна, тому що гілястий садок їх спасає, рятує, ну і, безумовно, рятує від сонячного проміння. Качкам необхідний просторий двір з розрахунку один метр квадратний на одну голову. За просторий двір не скажу, вистачає садку, але дивіться самі. Якщо їх тісненько збити в кучу, реально вони затопчуть одне одного. І вони стають неспокійні і метаються справа наліво, зліва направо. Коли ж вони будуть зав'язувати жирок, незрозуміло. Переваги: дієтичне м'ясо. Так, ми розглядали відсотки жиру порівняно з іншими качками, швидке зростання, для утримання вистачить просторого майданчика. Але є їхні і недоліки. Недоліки – це висока вартість каченят, Ну, ми знаємо, як виростити муларда в себе на подвір'ї. Вирощувати каченят мулардів складніше, ніж каченят інших порід. Власне, через їхню метушливість вони вічно якісь знайдуть пригоди, як не втопляться, то б'ються, то повісяться, то зламають собі руки-ноги. Якщо їх не хвилювати, вони спокійно собі ходять. І вони починають тебе лякатися і бояться тебе до свого останнього дня життя. Чи несеш ти їм їсти, чи несеш ти їм воду, чи ти йдеш до них сокірочкою, все. Лемент, переляк, татари наступають, і просто вони бігають, метаються. І той, хто тримав мулардів, той розуміє, про що я кажу. Захворювання, до яких схильна ця птиця, це аспергільоз, авітаміноз та клоацит. І я пішла додатково в інтернет, почала шукати в доказових матеріалах, що таке аспергільоз, авітаміноз і що таке клоацит. Так, з клоацитом виявилося най, найскладніше, най, най, але і найпростіше. В чому простіше? Побачили цю хворобу, все, утилізували пташку. Авітаміноз. Авітаміноз мулардів і будь-якої птиці – це серйозний патологічний стан, спричинений гострою нестачею одного чи кількох життєво важливих вітамінів в їхньому раціоні, що призводить до порушень обміну речовин, зниження імунітету, проблем з ростом, координацією рухів, падіння на ноги, судомами та іншими хворобами, які можуть призвести до загибелі, і особливо, якщо не вистачає вітаміну Е, розвивається енцефаломаляція. Десь колись пізніше я, дасть Бог життя, і якщо вам це буде цікаво, але для себе я буду розбирати ці хвороби більш детальніше, як воно виглядає, перші ознаки і чим їх лікувати. Розуміємо, що це серйозний патологічний стан. Але вирятувати, вирятувати це можна, чи лікувати це можна? Можна. Це коли вітаміну повністю не вистачає, авітаміноз. Ой, почекайте, не авітаміноз, я проскочила. А, авітаміноз, да. Вирятувати їх можна. Вони, знову ж, будь-яка птиця потребує збалансованого харчування. Хто спостерігав з першого випуску, то розуміє, як ми з вами там ішли шляхом розмірковування збалансованого кормів. І чи збалансовані ці корми в нас, чи збалансоване харчування. І муларди, як і будь-яка птиця, вони потребують збалансованого харчування. І коли немає достатнього надходження вітамінів з корму, відбувається погане засвоєння, підвищена потреба, Виникають стреси, хвороби. А при тому муларди самі по собі дуже стресолюбиві птахи. Як проявляється залежно від вітаміну? Якщо в нас не вистачає вітаміну Е, і це найбільш небезпечно, то відбувається кормова енцефаломаляція. Птиця мляво, погано координує рухи, падає і має судоми. І в нас завжди якась таке є думка, що якщо вже впала на судоми, це вже якась віруска, біжимо за антибіотиком. Ні, біжимо за вітаміном Е. Якщо не вистачає інших вітамінів, то погіршення стану оперення, це зразу проблеми з недостачею вітамі... фосфору, проблеми з кістками, не вистачає кальцію, зниження імунітету, поганий ріст і анемія. Наступне, оце, що робимо, лікуємо. Так, лікуємо передусім коригуванням раціону. Додаємо вітамінні добавки, дрожджі, і це правда, тремо коренеплоди, додаємо молочні продукти залежно від дефіциту. Так, якщо ми бачимо, що там е, з кістками проблема, падають на ноги, так, треба додати е, сир. І ще дуже добре, хто має корову в господарстві, то коли відтопили сир і залишається ось ця сироватка, сироватка, ну це, це, такі, це така кладова біовітамінних цих добавок, що навіть не треба нічого купувати. Просто садити на цю сироватку. Авітаміноз мулардів – це хвороба від гострої нестачі вітамінів. Веде до серйозних проблем зі здоров'ям і вимагає негайного втручання, але не у вигляді сокірки, а у вигляді, що починаємо давати вітаміни і ще, знаєте, що ще? Не лінуватися, сушити кропиву. І якщо кропива, ну це літо, ми кропиву вмішуємо, і якщо це зимово-осіння пора, сушену кропиву ми її тремо і даємо. Далі, аспергільоз. Це хвороба свійської птиці, а також і диких птахів. Її спричинюють плісневі гриби роду аспергіл. На аспергільоз може захворіти і людина. Джерелом інфекції є ураження, є ураження переважно грибом, це корми, підстилка, гнізда і навіть інкубатори. Тому знову буду зупинятися на інкубаторах. Коли ми беремо інкубатор і цю хвилю пройшли, вичищаємо, вимиваємо, ну, фактично заливаємо. Тому що флора, вона, інфекції дуже призвичаються до, наприклад, минулого разу я його помила якимось там одним препаратом, і вони звикли. Я маю міняти препарати для того, щоб якось утримувати чистоту в своєму інкубаторі. І це теж питання, надражливі запитання, чи мити інкубаційні яйця. Так, мити інкубаційні яйця перед тим, коли ми закладаємо в інкубатор. Бо навіть коли ми Мало того, що ми вже заразили всередині ембріон, ми ще й заразили, поселили цю флору в свій інкубатор. Що ми доброго зробили, не знаю. Чи ми інкубатори – ні. Чи ми розумні птахівники – теж ні. Зараження відбувається, коли через дихальні шляхи, іноді травний тракт, спори гриба з пилом попадають в організм здорової птиці. Інкубаційний період аспергільозу – це від трьох до десяти днів. Хворі тварини малорухливі, сонливі, дихання в них утруднене, пір'я скуйовджене. Взагалі, коли в птахи скуйовджене пір'я, це вже просто таке враження, як вона дзвонить до нас і визиває швидку допомогу. Спостерігається чхання, нежить, пронос, виснаження. Перебіг аспергільозу гострий у молодняка і хронічний в дорослої птиці. Печально, захворювання птиці закінчується смертю. Спори гриба вражають також і яйця птиці, і проникають в них вони через шпори карал... через пори шкаралупи. Розвиток гриба викликає псування яєць. В місці з'являються синьо-зелені плями. Тому навіть коли ми вживаємо це в харчі, ми теж самі себе отравили. Специфічне лікування при аспергільозі не розроблено. Профілактика. Профілактика проста. Доброякісні корми, додержання чистоти в пташниках, на вигульних майданчиках і в інкубаторах, належна вентиляція приміщень. Коли в господарстві з'являються випадки захворювання на аспергільоз, хвору птицю забивають. Для дезінфекції приміщень, де перебуває хвора птиця, застосовують аерозоль від п'яти до сорока відсоткового розчину формальдегіду або формалін-креолінової суміші. Ну, я вже так би, знаєте, так зразу би і сорок відсотків. Вже як гахануть, то гаханути, добре вивітрити і тоді запускати птицю. Аспергільоз людини спостерігається при виконанні робіт, пов'язаних з обробкою сировини, зараженої спорами гриба, доглядом голубів. Тому людина від курки не заразиться, лише від її яйця, і той, хто займається голуб, голубами, має бути дуже, дуже уважний. Лікування. Я починала шукати лікування, на, на жаль, не знайшла жодних рецептів внятних українською мовою, тому послуговуюся російською мовою, на ходу перекладаю українську. Проводиться обробка ністатіном два рази в день. Птахам дають пити йодистий калій, змішаний в пропорціях шістдесят мілілітрів води на сто п'ятдесят міліграм йодистого калію. Також проводять аерозольну обробку приміщення одновідсотковим роствором йоду. Поміщення дезінфікують одновідсотковим гідрокисом натрію або два-три відсотковим щолочним роствором формальдегіда. Профілактика. Щолоч я забула на ходу, потім, звісно, згадаю, як це, це в хімії ми вчили ці щолочі.
Ну, розуміємо, тут нам дають два-три відсотка формальдегіду. Попереду, якщо ми дивилися, там п'ять сорок відсотків розчину формальдегіду. Це в енциклопедії сорок відсотків. Люди рекомендують п'ять, ні, два-три відсотка формальдегіду. Ну, можливо, це теж правильно. Але знову треба дивитися, скільки стада і яка міра запущеності. Якщо курник не вичищувався півроку, то звісно, що там заливати сорок відсотками. Профілактика. В цілях профілактики ємності, які використовують для пиття і харчування, дезінфікувати. Качкам забезпечити природню вентиляцію, а також прививати їх вакцинами. Ну, прививати вакцинами – це навіть не знаю, що вам сказати, тому нічого рекомендувати не буду. Якщо є авітамінози, ой, мені треба було переставити ці слайдики, але вже як є. Якщо є авітамінози, то чим годувати? Якщо ми бачимо, що в нас не вистачає вітаміну А, ми даємо риб'ячий жир, я купую риб'ячий жир в аптеці, розвожу в воді і даю їм пити. У них виходу немає, вони п'ють. Зелень і морква. Вітамін Б один – це отрубі, це те, що ми пропускаємо через млинок, пророще зерно, дуже крута штука, дріжджі, круто і свіжа зелень. Вітамін Б два не вистачає, даємо пророщену пшеницю, зелень, рибну і кісткову муку. Рибна і кісткова мука дуже круто давати птиці. Вітаміну Б дванадцять не вистачає, рибна мука і молочні продукти. Не вистачає вітаміну Е, трав'яна мука, вона продається, картопля, кормові дріжджі, капля токоферола в день. Не знаю, що це таке, але рекомендують. Від, і вітамін Д, премікси і збагачені вітамінами Д два і Д три. І ще поки встигаю, остання хвороба, яку ми хотіли б розглянути, це клоацит. Спробую зараз вам збільшити, для того, щоб ви побачили, а ми всі це все бачили. Як виглядає цей клоацит? Ось виглядає він так. Так, бачимо? Зменшуємося. Що робити? Основні причини цього клоациту – це порушення умов годівлі і утримання. В курчат ця хвороба виникає через годовання комбікорму, який містить ячмінь, овес або висівки. В курей і в качок на початку яйцекладки от клоацит виникає внаслідок подразнення слизової оболонки під час виходу яйця. Також клоацит може виникати через ускладнення захворювань. В них можуть бути віруска, бактері... якісь там бактерії або якихось підхопили паразитів.
Що маємо на виході? Хвора птиця стрімко худне, в неї суттєво знижується яйценоскість. Ну, зрозуміло, з таким нести яйця. При цьому вона малорухлива, пригнічена, з вираженою ціанотичністю гребеня і сережок. Ціанотичність, вони такі фіолетові сині. Якщо ми ці речі бачимо, зразу дивимося на її дубцю. Якщо ми бачимо, ось бачимо те, що запалення клоаки, маємо пам'ятати про те, що не лікується клоацит. В подальшому слизова оболонка покривається казеозним ексудатом, після видалення якого відмічають кровотечі. Знову ж, трошки повторюся, є час, сприятливі чинники для виникнення клоациту – це недотримання санітарно-гігієнічних умов утримання пташки, погано відрегульовані температура і відносна вологість пташнику. Виникненню клоациту сприяють перевищення допустимого рівня вмісту шкідливих газів, збої в режимах освітлення, перевищення щільності посадки птиці. І лікування клоациту економічно недоцільно. Тому ми приходимо з чим? Із сокиркою. Але знову бачимо синій гребінь, випад, клоацит, ну, птих, птиця не рекомендується до вживання. Для профілактики захворювання слід чітко балансувати вміст в раціону поживних речовин, вітамінів і мінералів. Позитивний ефект дає введення в раціон птиці препаратів на основі селену та сорбентів. Ну, скажу так, ще не мала е, досвіду е, лікування клоациту. В мене було дві таких курки, і їхнє життя закінчилося у вигляді бульйону. На цьому все. Шануймося, до нових зустріч. Не забуваємо підписатися і не забуваємо написати коментар. До зустрічі!